А ти з ким звідки?
Самих Черкас. З самих Черкас.
Звідки?
Маю місце опік близько тридцяти шести відсотків, друга А, третя ступінь, передній поверхні грудної клітки, живота, там, лівої верхньої
А як звати?
Діма.
кінцівки.
Діма, да? Скільки ти вже тут? Тоже з Лисич- з Лисичанська, ні?
Ні, під Полтаву їхали на Полтаву по О З К. Машина. Ну, стали на перевірку машин. На техосмотр, ну, огляд колони.
Угу.
Ну, вода з патрубка нижня побіжала.
Ага.
Ну,
То це ще в зону АТО ви добиралися? Чи?
Ну, ні, виходить, я тільки два тижні назад вернувся із Донецької області.
Угу.
Це ж по Донецькій області, по Луганській розвозили форму, продукти, це доставляли пацанам.
Угу.
Ну, вернувся, блін. Відправили на Полтаву по О З К. Не доїхав до Полтави.
Угу. Ну нічого.
Зірвало патрубок, тут температурою в сто тридцять градусів окатило.
Що, це до свадьби заживе. Чи ти жонатий?
Жонатий.
Жонатий.
<laughs> Вже й дитина є.
<laughs> А, ну молодцом. А Женя?